Вітаю! Сьогодні ми будемо гратись. Гратись і уважно дивитись, повторювати назви тварин, які живуть у лісі. Це у нас білка. Давайте разом продактилюємо. Білка. І подивіться от сюди. Багато ось. Подивіться на ось цей малюнок. Багато білочок тут є. Білка. Багато різні. А ви уважно пошукайте, де тут однакові білки. Отже, 1, 2, 3, почали! Є! Ось! І тут однакові білочки. Ми уважно шукали, дивилися, спостерігали, стежили і вибрали дві однакових білки. Пограємо ще. Тут ведмідь, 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 ведмідь. Багато-багато. Уважно дивимось, шукаємо. 1, 2, 3. Почали! Я не можу. Є ведмідь їсть мед. Тут і тут. Два ведмедика їсть мед, але вони не однакові.
Є ведмедик, який стоїть, стоїть тут і тут. Але вони не однакові. Де ведмедики два однакові? Поможіть, будь ласка. Подивимось ще уважно. Шукаємо. Є! Дякую, мої малята! Допомогли мені знайти і вибрати двох однакових ведмедиків. Вони ось тут. Два однакових ведмедики. Граємо ще? Давайте! Зустрічаємо зайчика. Заєць, заєць. І на малюночку багато різних зайчиків. Шукаємо два однакових. Уважно дивимось. Дивимось, є зайчик спить. Ось тут. Один. Є зайчик, який стрибає. Ось тут. І він один. Є зайчик, який слухає. І вушко ось так зігнув, але вони не однакові, вони різні. А є два зайчики однакові, і вони ось тут.
Однакові два зайчики. Дружити будуть вони друзі. Ось така гра. А ви подивіться ще раз і пограйте в цю гру. Запам'ятайте, подивіться уважно, пошукайте однакових тваринок. Сьогодні це були зайчики, ведмеді і білочки. А я вам кажу до побачення!